Якщо зранку важко встати і відчуваєте виснаженість, то саме перше – лягайте спати до двадцять третьої нуль нуль, щоб гормони встигли перезавантажитись. Друге, склянка води зразу після пробудження запускає мозок і серце швидше, ніж кава. І третє, відкривайте вікна, вмикайте світло в перші п'ять хвилин після пробудження, бо світло вимикає мелатонін і вмикає енергію життя. І четверте, рух, хоча б п'ять хвилин, прогнутись, присісти, розбудити м'язи. І п'яте, телефон – це не перше, що ви маєте бачити зранку, бо новини чи соцсітки крадуть енергію, а ваш мозок ще не готовий до чужих проблем. І шосте, сніданок з білком, сир, яйця, риба. Це стабільна енергія і нема цукрових гойдалок аж до одинадцятої години. І сьоме, скажіть собі зранку одну фразу. Сьогодні я себе бережу, бо це мій день, і світ мені у всьому допомагає. І головне, спокій зранку – це найкращий магніт для вдачі. Бажаю міцного здоров'я!